Вітаю вас, малята! Сьогодні у нас заняття з математики. Розумна сова приготувала гостям частування. Малята, ану подумайте, скільки гостей буде у розумної сови? Як ви здогадалися? Так, може бути чотири гості. Тоді кожному дістанеться по одному частуванню. А може бути двоє гостей. Тоді кожен отримає по дві солодощі. Дітки, пропоную скласти задачу про солодощі, які приготувала сова. Сова приготувала для гостей два пончики і два тістечка. Скільки всього вона приготувала солодощів? Давайте запишемо задачу за допомогою карток із цифрами. Скільки було пончиків? Два. А скільки було тістечок? Теж два. Яку дію ми будемо виконувати? Додавання. І позначимо її знаком плюс. Так скільки ж всього солодощів приготувала сова? Подумайте, будь ласка. Так, сова приготувала чотири солодких частування. А зараз пропоную скласти ще одну задачу із цими ж предметами, але на віднімання. Сова приготувала чотири солодких частування. Одне з них вона з'їла. Скільки всього солодощів залишилося? Давайте запишемо за допомогою карток із цифрами. Було чотири частування. Одне сова з'їла, виконали дію віднімання. Скільки залишилося солодких частувань? Так, правильно, залишилося три солодких частування. Молодці, малята, гарно впоралися із завданням. Наступне наше завдання називається транспорт. Погляньте уважно на картинку, що ви бачите? Так, автомобілі, вантажні і легкові. А як одним словом ми можемо сказати, що зображено на картинці?
Правильно, на картинці зображений транспорт. А на які дві частини можна розділити предмети? Так, дві вантажівки і два легкових автомобілі. Складемо задачу за цією картинкою. По дорозі їхали дві вантажівки та два легкові автомобілі. Скільки всього їхало машин? Давайте запишемо задачу за допомогою карток із цифрами. Їхало два вантажні автомобілі та два легкові автомобілі. Яку дію ми будемо виконувати? Так, дію додавання. А порахуємо, скільки було разом автомобілів. Так, було чотири автомобілі. Ще одна задача. На зупинці стояло чотири автомобілі. З них два легкових автомобілі поїхало. А скажіть, скільки машин залишилося на стоянці? Давайте запишемо цю задачу за допомогою карток із цифрами. На зупинці стояло чотири автомобілі. Два з них поїхало. Яку ми дію виконуємо? Віднімання. Пишемо знак мінус. Відповідь до задачі буде така. На зупинці залишилося два автомобілі. Чудова робота, діти! Ви молодці! Наступне наше завдання називається важкий, легкий. Вам треба буде порівняти предмети, який важчий, а який легший. Погляньте на картинку, що ви бачите? Так, на картинці зображений ведмідь і їжачок. Як ви вважаєте, хто з них важчий? Так, важчим буде ведмідь, тому що він великий. А легшим буде їжачок. Розглянемо наступну картинку. Кого ви тут бачите? Так, на картинках зображена білочка і слон. Хто з них буде легше, малята? Правильно, білочка. А хто важчим? Вірно, слон.
А зараз пропоную вам провести невеличкий дослід. Для досліду нам потрібні будуть дві склянки з водою, пір'їнка і маленький камінчик. Візьмемо пір'їнку і покладемо її у скляночку на поверхню води. Що відбувається з пір'їнкою? Так, вона плаває. А зараз візьмемо камінчик і покладемо у склянку. А камінчик у нас потонув. Так що буде важче, пір'їнка чи камінчик? Молодці, малята, звісно, буде легшою пір'їнка, а важчим камінець. Ще для досліду ви можете використати різні речі. Можете спробувати взяти гудзик і маленький шматочок паперу, або взяти м'ячик для пінг-понгу і цукерочку. Спробуйте дома виконати такі досліди і поділитися своїми враженнями зі мною. Малята, на цьому наше заняття завершується. Сьогодні на занятті ми з вами навчилися складати задачі на додавання і віднімання, а також навчилися порівнювати предмети за масою. І тепер ми з вами можемо порівнювати легкі і важкі предмети. До побачення! На все добре!